Усім привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Сьогодні 25 лютого 2025 рік. Вже пішла друга неділя, другий тиждень, як ми приймаємо препарат асд2 і асд3. Це російські препарати, Московська область, Сергіїв Посад. Хто хоче написати якусь гадость по цьому поводу, будь ласка, не пишіть, бо я вас заблокую, видалю і нічого з ваших коментарів не буде. Моє відношення до цього, до тієї країни, вірніше, всі прекрасно знають. У мене синочок воєнний, в мене дочечка, невісточка воєнна, я за Україну, але цей препарат дійсно класний і дієвий. У мене 12 років був зоомагазин. То іменно асд2 і асд3 виробляється на Україні, є один завод, є Армавіровський завод в Росії, є в Росії Сергіїв Посад. Але Сергіїв Посад іменно в моєму магазині і по всім магазинам, зоомагазинам користувався дуже-дуже величезним попитом. І цей препарат був дуже дешевий. Він був біля, не пам'ятаю, друзі, біля 80 чи 70 чи 100 гривень, отакого, не більше. Він дуже користувався, як лікували і тваринок усіх, курочок, свиней, худобу велику, собачок, котиків, нутрій, ну усіх-усіх тваринок. В більшості в мене іменно в магазині його купували люди для себе, бо дуже багато препаратів іменно із ветеринарних препаратів люди брали для себе. І цей препарат в частності. Дуже багато людей казало, що це пустишка, що він не допомагає. Але і дуже багато людей приходили мені, дякували за цей препарат, бо вилікували і тваринок, навіть онкологію, і собі дуже допомогло для здоров'я, для іменно люди собі користувалися, пили по схемам і повиліковували дуже різні хвороби. Друзі, хто хоче іменно докладно подивитися про цей препарат, будь ласка, подивіться. Я передивилася усі відео іменно дочки засновника цього препарата. Засновник цього препарата – це дорого, його вже немає. Але його дочка продовжує його шлях, і вона веде ще канал на Ютубі. Вона не дає ніяких схем. І, кстати, вона іменно і каже, що його приймати треба за вказівкою лікаря. Але ну, у нас на Україні немає лікаря, який може вказати іменно схеми для людей. Для тварин так, коли я купувала для Мірочки цей препарат, мені іменно ця дівчинка розробила схему, в яку я купувала. Я не даю силок, це не реклама, я просто кажу, в якому магазині я купувала. Дуже Еле-еле знайшла цей препарат, ну, тому що він російський. І він наразі, кстати, ще, друзі, дуже дорогий. Він 2000 гривень я купувала. 2000 гривень коштує АСД-2 і 1200 коштує препарат асд-3. асд-3 – це мазати, робити, верніше, з нього мазюки, а асд-2 приймати всередину. Приймає всередину Міра, Барон і я. Зовні Міра і Барон. Так, ще одне. Дочка Дорогова розповідає, що його можна приймати і з водою кип'яченою, і з обичною, і з мінеральною, і навіть з газом. Лише не можна там з молоком і зі солодкими усілякими напоями, а з цим всім можна. Це іменно я передивилася для себе лічно, бо препарат дійсно фу-фу-фу, неприємний. Я лічно п'ю для себе отаково вдихаю, видихаю ротом. Випила, я на півскляночки капаю, скільки мені потрібно за схемою, і випиваю. І потім, як тільки випила, і знову отаково носом в себе і ротом видих. Бо якщо спершу, коли ви вип'єте і ротом вдихнете, то цей запах, цей привкус буде в роті, буде рвотний рефлекс. То отаково, це я так теж видивилася у відео десь. Ну, десь у відео там на Ютубі, то мені допомагає. Так, тепер подробно розкажу, від чого ми приймаємо. Я лічно, друзі, приймаю. У мене хворі нирки, в мене полієнефрит хронічний. Я кожен рік, раз на рік п'ю антибіотики. І оце хочу пролікуватися цим препаратом. У мене вже сердечко поколює, то я буду приймати по общій схемі. Верніше, приймаю по общій схемі вже другий тиждень. Що я хочу сказати на цей час? Серце мене не безпокоїть зовсім. Нирки, вони мене, в принципі, наразі, коли я почала приймати цей препарат, не безпокоїли, бо я вже десь місяця два тому пропила антибіотик. Ну, я хочу пролікуватися ще цим препаратом. Єдине, що можу сказати, отакий великий плюс, енергії він додає, ну, просто колосальної. У мене дуже багато роботи, я живу в частному секторі, в мене господарство, в мене кури, в мене собаки, я ходжу, дерева заготовляю там для того, щоб топити. Ну, в общем, в дворі, в частному секторі дуже багато роботи, то я вам скажу, що мені цей препарат ще допоміг в тому, що енергії просто уйма, клас. Іди і роби, і не втомлюйся, прям капець. От це я вже відчула на собі іменно.
На баронові. Барон, зразу, зразу, друзі, хочу вам показати його, бо мене дуже просили показати, вдіну отакі рукавички. Я в них теж його беру і мазюкаю. Цей препарат дуже вонючий, АСД-3 особливо той, що мазюкати. Так, подивіться, в мене у котика грибкове захворювання. Отакий хвостик робиться, лисенький, бачите? На спинці декілька отаких лисих є. Отут на головці лисина така і вушка лисі. На пальчиках ось лисини і таке напухше. І ось, подивіться, на мордочки внизу. Отаково, але це вже воно заживає, друзі. Воно було дуже мокре. Він, коли нервничає, у нього слюні течуть, але навіть з цим препаратом вже пішли, ось, бачите, воно вже сухе. Воно, по крайній мірі, сухе. Я дуже задоволена. Надіюся, що він допоможе. Воно, бачите, вже слюні течуть. Оце він нервничає так. Він отаково у мене знаходиться у коробочці. Ну, наразі. Я йому простелила там тряпочку, я її стираю кожен день, бо вона дуже грязна стає від цього препарату. Руками я беру в перчатках, бо дуже вонючий препарат. Шерсточка лізе. Так, другий тиждень ми приймаємо. Мазюкаю йому кожен день перед сном, вечором, один раз в день мазюкаю. Приймаємо ми ліки за схемою теж. За схемою ми приймаємо 2 рази на день. Міра приймає 2 рази на день, я приймаю 2 рази на день. Ну, схеми я викладу, ще раз кажу. В опису під цим відео я напишу схеми наші іменно, а ви вже дивіться, чи приймати за такими схемами, чи не приймати, це таке. І подивіться ще відео по інтернету, може в когось дійсно є схожі на ваші хвороби, що дійсно по тим, може, схемам треба приймати. І ще, друзі, 2 тижні тому я вколола барону проти цього його захворювання отаку вакцину. Це наш український виробник Біокан М. Теж шукала російського виробника, тільки другу вакцину не знайшла. Знайшла тільки українського, ну хочу спробувати, подивимося. І вчора я вже вколола, через 14 днів треба вколоти другу вакцину. Я вколола другу вже вакцину. То ми вже з двома вакцинами. І ще одне, цей препарат не є панацеєю від всіх хвороб. Він допомагає виліковуватися. Якщо є якийсь лікар назначив якесь лікування, якісь ліки, то треба і ті ліки вживати. І от як ми наразі, я вживаю і ці ліки обичні, і додатково ще препарат АСД-2. На мій погляд, цей препарат, він іде як стимулятор росту для рослин, оце моє бачення таке іменно. Так, оце препарат Дорогова АСД-2 іде як стимулятор для наших клітин іменно. В основному нервової системи. Бо нервова система в нашому організмі і у тваринок, і у нас, і у всіх, вона сама найголовніша. І від неї вже йде надалі лікування якесь. Це лікування не проходить ні за день, не за 2 дня, не за тиждень, не за місяць. Це дуже довге лікування. То прийдеться докуповувати мені ще і ще ці препарати. Так, тепер Мірочка. У моєї Мірочки, чому ми не хочемо, верніше, не можу я поїхати до клініки, бо вона, в мене всі безхатні твариночки, ще кажу. Мірочку приніс мій синочок. Він наразі, мій синочок і моя дочечка воєнні, і вони не в змозі зараз приїхати іменно в цю хвилину, в цей момент. Вони можуть приїхати лише в кінці літа. До цього я хочу попробувати полікувати цим препаратом Мірочку. У нас пухлина на молочній залозі, на нижній молочній залозі пухлина. Вона до мене, до моїх дітей, вона дуже лагідна. До других усіх вона дуже агресивна. Я не можу її натягти намордник і запихнути її в таксі і відвести до лікаря. В декількох лікарнях я була, в ветклініках. Ніхто не в змозі приїхати іменно до нас додому. То я вирішила лікувати хоча б таким способом. Так, дивіться, тепер хочу показати, як у Мірочки. Я, по-перше, вистригла оцю, де пухлинка, я вистригла. Вже за 2 тижні вона починає заростати шерсточкою. Пухлинка отака у нас, ось перша цицечка, ось друга цицечка, ось друга від кінця якраз іде оця пухлиночка, бачите? Вона іде така, вона дуже швидко почала, кстати, зростати, і я не вспіла навіть десь за місяця півтора вона дуже швидко зросла, я й не замітила, що вона з'явилася вже коли почала її вичосувати і побачила оцево, і дуже налякалася. Вона десь, ну, на півладонічки моєї, на півладонічки отака пухлина. Дуже тверда була. Оце вже другий тиждень ми лікуємося, п'ємо, п'є Міра, і мажу я їй, то вона вже стала трохи м'якіша. Не зовсім м'яка, а трохи м'якіша. І це для мене вже дуже велика радість. Я розумію, що воно допомагає, слава Богу, бо вона бігає, в неї мокрий носик, вона все їсть. Так само і барон, бігають, граються, нічого прям такого катастрофи немає. Але Ну, до того моменту, як вести до клініки, я хочу її і барона пролікувати. Ну, барона вже ми не поїдемо до клініки, буду лікувати цими препаратами, а от Мірочку, подивимося, що воно буде, в принципі. Я буду вас держати в курсі, друзі. Все буду, ще надалі буду показувати, що з нами і як з нами. Так, ще один момент. Приймаємо ми ці препарати зранку, перший прийом іде натощак. І потім слідуючі прийоми вже йдуть, ну, як обично, там, поїли, не поїли, це таке діло. Але після того, як прийняли препарат, ми не їмо нічого, окрім водички, тільки п'ють собачки, котики водичку, і я тільки п'ю водичку. В течение 40 хвилин ми нічого в їжу не вживаємо, потім починаємо їсти. То отаково. Оце хочу показати. Отакий препарат асд-2 я купила. Отак він виглядає, 100 мл. Тут була желізна кришечка, я її стиснула. І отаково у мене тут шприц інсуліновий. І я ним набираю по крапелькам і крапаю. Ще хтось казав, у відео я бачила, що писали люди, що із соприкосновенням воздуха, типа, цей препарат улітучується і теряє свої свойства. І дуже багато блогерів таких я бачила, кажуть і пишуть. Але я продивилася іменно дочку Дорогова, і вона каже, що він не улітучується. Ви можете крапати, не заносячи шприц у воду. Просто набрали і крапаємо, як обично. Він не улітучується. І можна і в мінеральну, і в газовану водичку, тільки чисту воду, без, ну, не солодку. Можна його крапати. І ще одне. Ніякої дієти я від неї, іменно від дочки Дорогова, не почула. То у мене дієти ніякої нема. І собакам і котам теж багато блогерів писали, що не можна, треба дієту соблюдати білкову. Ну, типа не можна м'яса, риби. Прикалуєтесь? Як не можна м'яса, риби? Собаки і коти тільки це і їдять. Ну, це таке довге лікування, це довге лікування, друзі. От Мірі назначено лікування 2,5 місяця, барону 2,5 місяця. І моє лікування по моїй схемі, я дивлюся, десь 2,5, а то й 3 місяці буде лікування. Ну і не вживати м'ясо. Це бред. То отаково. Так, отаково у мене і шприцом храниться воно у холоді. Я ставлю коло дверей входних, ставлю все в пакет, складаю, замотую, щоб не воняло.
І ставлю. Там прохолодно, бо в холодильнику запах буде капець який. Ну, оце от кого я прям в коробочці, прям із шприцом. У мене от кого храниться. Далі. АСД-3. АСД-3 виглядає, друзі, отаково. Магазин Белвет я замовляла, ніяких ссылок не даю, бо це не реклама. Магазин Белвет, це, кажись, у Києві цей магазин знаходиться, інтернет-магазин. Тільки там я знайшла іменно настоящий, друзі, дуже акуратно з цим препаратом, дуже багато підробок з цим препаратом. Тільки в цьому магазині я дійсно знайшла настоящий АСД-2 іменно цієї фірми. Сергіїв Посад, Московська область. Це оце іменно ці препарати. Ще раз кажу, є і українського виробника, але ну, він не користувався попитом в моєму магазині до війни. Ще тоді було, ще, ну, хтось зна коли 12 років тому. То я хочу приймати те, що іменно допомагає. От кого він виглядає. АСД-3 коштує, я, по крайній мірі, замовляла 1200, а АСД-2 коштує 2000 флакон. Я купила зразу Мірі АСД-2 2 флакона, АСД-3 1 флакон. Так, АСД-2 ми приймаємо по схемі. У опису під цьому відео я вам напишу, які схеми в мене, у Міри і у Тайсона. Ой, у Барона. АСД-3 я мажу Мірі і Барону на вечір перед сном. Набираю в шприц. Я взяла отакий товстий, з товстою голкою, щоб добре проходило, бо він густий, він дуже густий. АСД-3 дуже густий і вонючий, капець який вонючий. Набираю 3 кубика. Він тут 20-кубовий, але я 3 кубика набрала. Взяла отаку коробочку від гірчиці, сюди його видавила. Туди додала ще 70 мл, іменно шприцом теж набираю, рослинної олії, магазинної, я олейною користуюсь. Кстати, рослинна олія треба, щоб вона була іменно магазинна, бо вона, ну, вона вже перероблена. Отаково. 70 мл. Все це добре змішала і швидесенько намазала Мірі цицечку, оце отут все повністю, і десь сантиметр за пухлинкою намазала, і все. І вона пішла собі лягати, чи гратися, чи що вона там робить. І барона таку саму, усі раночки, усі залисинки намазала і все, собі не користуюся. Ну, то от кво. Оце, друзі, оцими препаратами ми лікуємося. Може, щось ще не сказала, напишіть у коментарях своє питання, я обов'язково відповім. Тільки, друзі, будь ласка, не пишіть на Viber. Я не відповідаю на Viber ні на які запитання, окрім насіння моїх сортових томатиків. Я зараз продаю насіннячко сортових томатиків, тому тільки це у мене в вайбері. Все друге, ось є відео, я спеціально це відео зазняла, бо дуже багато людей мене просило на цю тему іменно все показати і розказати. Магазин Белвет замовляла. АСД-3 1200, АСД-2 2000 флакон. Храниться у холодному, прохолодному, верніше, місці, там, де немає сонячних променів. У мене коло дверей і там ще шторою воно зачинено, тобто немає зовсім. Ніякої дієти ми не придержуємося, ще раз кажу. Із соприкосновенням воздуха він не улітучується, це бред. Можна приймати людям навіть з мінеральною газованою водою, щоб воно було смачніше. Приймати по схемам. Ну, схем, кстати, ще дуже багато, друзі, в інтернеті. Продивіться, будь ласка, в кого дійсно не такі захворювання, як у нас. Бажаю всім здоров'я, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі! Дуже вам усім дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь. Дуже вам дякую, мої глядачі, мої підписники. Всім всього самого-самого найкращого. Здоров'я, здоров'я, миру та добра.